Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні готую неймовірну намазку, неймовірно смачну намазку з кабачків на хліб. Для цього нам знадобиться два кабачка величеньких. Нарізаємо їх на кубики. Потім їх треба пожарити на пательні 20 хвилин. Далі моркву натираю на терці, на крупній. Також лучок треба порізати кубиками. До кабачків додаємо перець за смаком, сіль за смаком і перемішуємо. 15 хвилин пройшло, додаємо моркву і цибулю і ще тушимо десь 5 хвилинок. Тепер хочу додати домашній твердий сир, небагато. Нарізаю кубиками, щоб краще і легше було збивати блендером. Коли все склали в одну посудину, тепер можна все збивати блендером погружним. Ось до такої консистенції. І коли намазка наша остине, можна її вже куштувати. То можна куштувати і гарячою. Вона дуже смачна. Всім гарного настрою і смачного!